Вітання з Тернопільщини. Бажаю міцного здоров'я. Друзі, гості, підписники. Усім спокійного і гарного дня. З вами знову канал Сільське подвір'я. <clears throat> Я, як завжди, йду на роботу. Вихідного мені не трапляється наразі. Що є, то є. Головне, що є робота. Ну, якось так. Нас заполонили магнітні бурі. Сьогодні вичитала, що магнітні бурі бушують. У нас 5 балів з 5. Це люди з тиском, серцевою недостатністю, з різними хворобами. Це для них біда. Якби 2 дні щось таке в голові твориться, що сама не розумію, що. Вже вчора просто вечором не сила була терпіти. Ото, що відбувається в голові, то вже мусила просто випити таблетку, бо вже просто терпіти вже неможливо. Ну, якби що зробити? Старіємо. Сьогодні святкуємо День матері, День найріднішої людини в нашому житті. З чим вітаю свою матусю і всіх, всіх, всіх матусів, бабусів з цим величним святом. Всім вітання. І ось такий величезний букет квітів. Природній букет квітів. Зараз квітів не бракує, цвіте акація, так що можна привітати і просто не зриваючи жодну квіточку, подарувати найріднішій людині. Дивіться, яка краса цвіте. Краса. Так, повторюся, що я біжу на роботу.
Симфонія жаб'ячого царства. Жаби вже симфонюють третій день. Учора насимфонували легенький дощик, хоча в прогнозі не показувало. Ранком встаєш, співають пташки, йду на роботу. Симфонія жабича, квітуюча акація. Побіля дороги зелене трав'яне царство. Ось такі горішки побіля дороги. І хмель, звичайно, на горішку. А мені, як завжди, шкода кожної рослинки. Тому я, якщо маю можливість, звільняю це все діло від хмелю. Ось така акація. Колись про цю акацію старі люди говорили, що ось такими великими колючками плели вінок Ісусу Христу на голову. Чи це правда, чи це просто хтось щось таке придумав, не знаю. Але така акація у нас є. Така акація у нас є. Я ніколи не бачила, щоб вона цвіла. Можливо, і цвіте. Якесь є таке схоже, знаєте, зараз. Якесь таке схоже є. Ну, не буде видно. Зовсім не видно. Є якесь таке схоже угорі, якби китиці. Якщо зацвіте, обов'язково вам покажу, бо я ще скільки ходжу тут 30 років, або вона не цвіла, ну, маю на увазі це молоде дерево, або ця акація ще не цвіла, або я просто опускала той момент і не замічала. Але зате я замічаю ось таку красу з цієї сторони і з цієї сторони. Ось такі квіти мене оточують. Я, звичайно, їх не зриваю. Дивіться, ось ще такі якісь квіти, дрібненькі, біленькі.
Я не зриваю, бо мій чоловік каже, що я тобі квіти дарувати не буду. Маєш на клумбі, піди собі та й понюхай. Нащо нищити природу? Акація, звичайно, так не пахне, як пахло в моєму дитинстві. Далеко так не пахне. Ну, що зробити? Нічого не зробимо. Більше акація пахне тепер порохами. Ну, дивіться, ще одна красива квіточка. Не знаю, як називається. Тут цвіте шипшина дрібненька. Краса. Просто мене оточує краса рідного краю. Ось така краса. Таке у нас сьогодні небо. Дивіться, які хмари дивні. Там сонечко. Дивні, дивні хмари. Якісь такі. Такі хмари у нас символізують на третій день дощ. Хоча в прогнозі погоди не показує дощ. Ось такі справи. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного, спокійного нам неба. Бережіть себе і своїх рідних. Я побігла на роботу. До слідуючих відео. Па-па-па-па.